Що сталося на першому побаченні, що змусило вас відмовитися від другого? Він його витягнув, і хоча я не маю на увазі це в кумедному сенсі, несподіванка в стилі Сайнфілда, хоча, мабуть, так воно і є. Я маю на увазі, що він перехилився через стіл і прошепотів. Я вийшов. Я перепитала. Перепрошую. Чомусь моєю першою думкою було з шафи. Він сказав: вийшов під столом. Подивися під стіл. І я як ідіотка подивилася. Потім він сказав: це те, що ти робиш зі мною. Я відповіла: ось що ти робиш зі мною, і пішла. Я люблю догоджати людям, тож донині пишаюся собою за те, що пішла прямо посеред вечері. Він намагався змінити моє замовлення з офіціанткою, бо я замовила не те, що він рекомендував. Ех, особливо на першому побаченні. Що за дивак? Вона намагалася змусити мене виблювати їй в рот, поки ми займалися кексом. Повна історія. Без моєї згоди вона поводиться нестерпно грубо під час кексу, аж до того, що моє обличчя і спина кровоточили. Я почав злитися, тому що я продовжував говорити їй, що вона поводиться занадто грубо, а вона сказала: перестань бути такою кицькою. І тоді вона запхала свої пальці мені в рот, а потім в горло. Я запнувся і сказав: ти маєш зупинитися, ти змушуєш мене заткнутися. А вона сказала: просто продовжуй. І з силою намагалася запхати свої пальці мені в рот. А я такий: мені це не подобається, будь ласка, зупинися. На що вона сказала: перестань бути довбаною кицькою і просто виблюй мені в рот. Я такий: а що? А вона сказала: коли сучка просить тебе виблювати їй в рот, просто роби це. Після цього всього я перевернувся і вдав, що я сплю всю ніч. На наступний ранок вона прокинулася і подивилася на мене вся така злюща і сказала: ну що ж, добре, я, мабуть, піду. І пішла геть. Я забрав її, і вона запитала мене, чи можемо ми заїхати до її мами, щоб вона могла забігти і щось перехопити. Я погодився, ми зупинилися, вона зайшла всередину, через 5 хвилин вона вийшла, поспішаючи до машини з дитячим кріслом, а її мама з криками бігла за нею. Вона відкриває дверцята машини, кидає автокрісло, в якому, як тепер я бачу, була дитина, і починає кричати на мене, щоб я їхав. Я злякався і просто заглушив машину і вийняв ключі з замка запалювання. Її мама викликала поліцію, вони приїхали і довго нас усіх допитували. Виявилося, що вона втратила опіку над дитиною через вживання наркотиків і намагалася використати мене, щоб повернути її назад. Ми таки не повечеряли, я просто поїхав додому відразу після всієї метушні. Це відмінні інстинкти. Мій тупий зад почав би їхати в паніці і зрозумів би, що відбувається хвилин через 10-15 після того, як цей поріг був перетнутий. Він використав свій кишеньковий ніж, щоб відрізати мені шматок торта, а пізніше тим же ножем зішкрібав грудки бруду зі свого черевика. Я запитала його, чи чистив він коли-небудь свій ніж, на що він відповів: ні, навіщо? Того ж дня він зізнався, що шалено закоханий у мене. Ми щойно познайомилися.
Познайомився з дівчиною на вечірці у друга. Нам обом було трохи за 20. Ми поговорили 3 години, і вона була такою смішною, чарівною, розкішною і безтурботною. Я запросив її на побачення і отримав від неї чудове із задоволенням. Я з'являюся в ресторані, який вона вибрала, в декількох хвилинах ходьби від її будинку. Вона з'являється за 5 хвилин, оскільки це так близько, ти часто тут їси? Вона насупилася і відповіла: "Знаєш, ти ставиш занадто багато клятих запитань". Я був вражений, далі все пішло ще гірше. За якихось 20 хвилин вона просто встала і пішла. Пізніше, коли я зустрів свого приятеля, я запитав, що сталося? "О, так", відповів він. "Вона нестерпна, доки не вип'є, тоді вона мила. Закладаюся, що вона алкоголічка. Вона, мабуть, погано себе почуває, коли твереза". Нас зупинили, обшукали машину, а в багажнику знайшли 1 кг кокаїну. Мене мало не заарештували. Врешті-решт, він запевнив, що це було побачення наосліп. Я не винна. Схоже, другого побачення не було, навіть якби ви того захотіли. Лол. Пішов на вечерю з дівчиною, в яку я був закоханий вже досить давно. Усе йшло добре, і ми опинилися у неї вдома, дивилися фільм чи ще щось. Звідки не візьмись її хлопець, про якого я не знав, повернувся з іншого міста і несподівано заїхав до нас. Ми з ним кілька хвилин вели дуже незручну розмову, а тоді парочка зникла в іншій кімнаті на хвилину, другу. Вона повернулася і сказала щось на кшталт: "У мене немає для тебе місця, мені шкода". Я просто сів у машину і поїхав додому з одним із найдивніших почуттів, які я коли-небудь відчував. У якийсь момент, через кілька хвилин подорожі, я не зміг стриматися і зареготав. Сказала, що інопланетяни спричиняють зміни часових поясів і що мене переслідує привид рибалки на ім'я Семюель, на додачу до 20 інших нісенітниць, які вона наговорила за вечерю. Хлопець сказав мені, що був би з матір'ю своїх дітей, якби вона вибачилася за те, що вчинила неправильно. Я очікувала чогось на кшталт того, що вона зрадила, знаєте, щось таке, за що справді потрібно вибачатися. Нічого, очевидно, одного разу вона продовжила пиляти його і не могла замовкнути, тож він прив'язав її до комп'ютерного крісла, пішов кудись на 3 години, а її залишив там. Тоді я встала і пішла геть. Вона продовжувала говорити про аварійний член, який вона ховала по всьому місту. Вона говорила: "Я дуже зайнята в аспірантурі, але я не ходжу без нього. У мене є багато запасних членів по всьому місту". І коли я кажу, що вона продовжувала, я маю на увазі, що вона продовжувала. Вона розповідала мені про двох хлопців у центрі міста, трьох у передмісті, одного біля кампусу і двох у її житловому комплексі. Чесно кажучи, це звучало так, ніби я нещодавно приїхав до міста, а вона розповіла мені про всі найкращі місця, які варто відвідати. Просто дивно.
Я запитала про його хобі, і він відповів: я граю на волинці. Я подумала, що це дуже круто, і попросила його розповісти більше. Він каже: ти впевнена? Я відповіла: так. І далі він продовжував розповідати про волинку до кінця вечора, як він відчував, що гра на волинці – це його покликання в житті, і він повинен продовжити справу свого діда, який також грав на волинці, як він мріяв зіграти на волинці для королеви, його улюблена марка волинки, анатомія волинки, кожна тема так чи інакше поверталася до волинки. Чесно кажучи, я погодилася, щоб він розповів мені більше. Сподіваюся, у нього все добре, і він знайшов когось, хто так само захоплений волинкою. Офіціанткою була мила, молода чорношкіра дівчина. Він назвав її привабливою для кольорової. Він доторкнувся до неї, а це ненормально. Агресивно дивився на інший столик, за яким обідала сім'я, схожа на індійців, і голосно коментував, що саме вони – це проблема Америки. Випив кілька чарок текіли, його одеколон страшенно смердів, мені було так соромно. Мене виховували терплячою і ввічливою, але врешті-решт я подумала, якого біса я тут досі роблю? Я встала і пішла, залишивши на столі свою недоїдену їжу. Він кричав на мене образи вслід, а коли я вже була за дверима, написав мені смс. Повний відстій. Пішов на побачення з жінкою з офісу. Думав, що між нами була хороша хімія і ми добре ладнали. Вона не могла знайти свій телефон, тож я спробував зателефонувати на нього, і мені відповів хтось із працівників ресторану. Я повернувся, щоб забрати його, і офіціант показав мені, що я збережений в її контактах під назвою «Безкоштовна їжа». Побачення проходило чудово, але ми говорили про сім'ю, друзів і таке інше. Я зрозумів, що я переспав з її сестрою. Я не знав, що робити, але не можна просто сказати: «О, у тебе чудова сім'я, я нещодавно переспав з твоєю сестрою. Покажи мені більше фотографій твоєї собаки. Це лабрадор?» Я перервав побачення одразу після вечері і сподівався, що все просто зійде на нівець, але вони дізналися. Хоча це було весело, просто незручний збіг обставин. Це побачення було більш схоже на співбесіду на роботу, ніж на справжнє побачення. Він був схожий на людину, яка не хотіла пізнати мене як особистість, а просто перераховувала свої побажання і потреби. Тож наприкінці побачення він запитав, як воно пройшло. Я відповіла, що не відчула ніякого спалаху, і він сказав, що так, йому не вистачає вау-фактора. Тож я сміялася до сліз, трохи ображена, в машині додому. Боже, я й гадки не мала, що проходжу прослуховування для конкурсу. Я була щаслива, що ми лише пішли випити, але навіть це здавалося мені занадто довгим.
Я вже давно був закоханий у неї, тож коли вона запросила мене на побачення, я був дуже схвильований. Вона була гарненька, розумна, дуже легка і з чудовим почуттям гумору, тож спочатку все йшло чудово. Підходив кінець побачення, і вона дуже випадково скинула на мене бомбу, що вона залучена до відкритого розслідування за вбивство з необережності. Вона навіть натякнула, що це було цілеспрямовано, і не виглядала такою, що шкодує про скоєне. На цьому все й закінчилося. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски, і обов'язково переглянь інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.